Слава Ісусу Христу! Моя доповідь називається «Ми народжені в єдності» або «Шляхи примирення Київської церкви». Так, на початок я для наукової точності я хочу сказати, що цей переклад «синодальність і примат» це не є перший переклад, вже 4 дні тому появився переклад Микола Крокуша на сайті Релігія, Соборність і примат.
Да.
Так що я не знав, я щойно довідався так під час того. Так що це значить, що нам треба
Соборність, саме була велика дискусія, і рішили не вживати того слова, бо в слов'янських мовах воно має цілком інше значення, як грецьке. І я не мушу то нам говорити, бо ми є всі слов'яни. І тому настоювали, якщо він переложив собі,
соборність, так, переклад. Так.
я мав ту саму проблему і тут. То не була злоба, але, значить, була велика дискусія. Окей, перепрошую.
Нічого, нічого. Так що, ну, це свідчить просто, що ми мусимо, ну, бо є різні люди, які працюють над тими самими ідеями, так, і нам треба, як би то так сказати, ну, ще ближче один до одного, щоб ми були поінформовані, тоді буде нам легше.
Слава Богу.
Я щойно довідався, я не знав, але я тільки хочу це сказати. Добре. Кінець 20-го, початок 21-го століття подарував церквам київської традиції в Україні надзвичайну можливість вести діалог та співіснувати в межах єдиної незалежної країни. Як такою можливістю скористаються члени Київської церкви, чи вони скористаються, покаже час. Але ігнорувати чи не помічати поруч церков, які сповідують ту саму традицію, а відрізняються лише одне від одного локальними звичаями і юрисдикцією, абсолютно неможливо для здоровомислячих християн. Тому для кожної з частин Київської церкви є важливим іти впевнено вперед, пам'ятаючи власне коріння. Історії роздорів змінити неможливо, але цілком під силу тим, хто прагне справедливості і правди, самому творити історію єднання. На недавній конференції тут в УКУ під назвою «Київський требник 1646» отець доктор Василь Рудейко казав, що київська традиція – це не минуле, це майбутнє.
В такій перспективі виглядає, що існує вісь, в магніті якої для зміни існуючого стану речей достатньо спробувати стати самим собою. Прикладом того, як, не дивлячись на історичні непорозуміння та сотні років суперечок, все ж можливо відновити діалог, можуть служити церкви Антіохії та Єгипту. Кожна зі своєю складною історією та проблемами. У всесвітньому екуменічному русі знаковою є особистість архієпископа Еліаса Зогбі, який уклав акт віри водночас у Римську і православну церкви. Саме в такий спосіб він вирішив кількастолітню суперечку всередині Антіохійської церкви. Згодом цей акт віри було прийнято однією із частин Антіохійської церкви, а саме Мелхітською греко-католицькою церквою. Тобто, ми маємо приклад, як православна за своєю суттю церква, будучи унійною, тобто відірваною від своїх співбратів, знайшла можливість відновити сопричастя на онтологічному рівні. Такий приклад, задля того, що він направлений на єдність церкви, є показовим і універсальним. Тому за ним може слідувати і Українська греко-католицька церква. Вважаємо, що перший крок в цьому напрямку, щоб ця церква визнала себе православною, що перебуває в сопричасті із Римом. Наступними паралельними етапами це жити повноцінним сопричастям із Римською церквою. Тобто не суб Петро, а кум Петро. Та повертати собі повнішого довір'я в київських православних. У 8 пунктах звернення, яке з'явилося під заголовком «Реуніфікація Антіохійського патріархату» 1996 року, Мелхітська церква продемонструвала світу, що примирення між колись розділеною єдиною церквою можливе. Як зазначено в першому пункті звернення, все має починатися із спільних зусиль сторін, які хочуть домовлятися. Тому початком відновлення сопричастя стала спільна зустріч делегацій антіохійських православних та греко-католиків 1974 року.
Зайво тут наголошувати, що для відновлення діалогу потрібні зустрічі, багато зустрічей і на всіх рівнях, бо це з часом породжує практичні спільні дії, а це вже народження реальної єдності. Святий Йоанн Павло II говорив, що однією із найважливіших рис християн всіх віків – це просто бути сміливим. Саме сміливості не вистачає багатьом вірним Київської церкви, щоб всім разом єдиногласно славити Христа. Щасливим винятком для декого стала Революція Гідності на Київському Майдані 2013-2014, де така дійсність була радісною реальністю. А так в щоденному житті хтось ієрархічно підпорядковується Риму, хто ще знаходиться під політичним впливом Москви, що в свою чергу продовжує деяке ексклюзивістичне мислення. Однак не може не тішити, що вже значна частина Київської церкви дивиться в сторону Христа через Київський Євхаристійний престол, тобто через інкультурацію Євангелія і спільне її свідчення. Така поведінка відображає лозунг патріарха Йосифа Сліпого «Бути собою». Спершу бути самим собою означає спільно і прозоро досліджувати своє коріння, а вже тоді творчо зберігаючи ненарушеним спільний депозит віри, за допомогою Духа Святого будувати інклюзивні відносини зі всім християнським світом. На такий крок здатні впевнені в собі та сміливі послідовники Христа, яких можна впізнати через їхню любов до ближнього. Сміливцем з боку Мелхітської греко-католицької церкви виявився Еліас Зогбі, який висловив конкретну ідею подвійного сопричастя, пропонуючи, щоб, не дивлячись на організаційно-ієрархічні розбіжності, дійти до розуміння єдності. Все те, що починалося в 1974 року як перші зустрічі та спроби примирення, вилилося в офіційну позицію Мелхітської церкви 1996 року.
Дійти до такої позиції арабським греко-католикам було непросто, і потрібно було пройти через вогонь критики і випробування часом. Адже декларація, яка красиво звучить на папері та закликає до порозуміння, єдності та примирення з братами, впиралася у значні перепони, зокрема бюрократичні. Найбільш суперечливим моментом стояло питання першості єпископа Риму. Тому в декларації 1996-го написано, що спільним зусиллям усіх має бути повернення до розуміння першості єпископа Риму до стану, яким його розуміли отці церкви в першому тисячолітті. Ще іншим моментом це, якщо так можна сказати, виміряти ступень сопричастя віри, необхідний для євхаристійного сопричастя. До чого потрібні підготовка, участь і рецепція двох церков? Очевидно є, що велика різниця між висловлюваннями і дійсністю. Наприклад, Мелхійська греко-католицька і Антиохійська православна церкви поки що не мають однакового богословського і еклезіологічного бачення участі у священних справах. Однак позитивом є, що існує церква, яка в недосконалому догматизованому світі намагається знайти відповіді на питання взаємного євхаристійного сопричастя і не перешкоджає вірним це робити. Як засвідчує нам непроста історія східнохристиянських церков, розбіжності можуть носити не лише характер юрисдикційної площини, а виливатися в найбільш складні богословські теми. І чим давніша ця проблема, тим складніше її вирішити. Прикладом давньої і складної христологічної проблеми є історія Коптської церкви Єгипту. Христологія Коптської церкви виражається вченням найголовніших представників монофізитизму 5-6 століття. Приклад діалогу Коптської церкви з традиційними православними церквами доводить, що навіть попри глибокі історичні непорозуміння, в даному випадку це Четвертий Вселенський Халкидонський собор 451 року є шляхи для примирення.
Тут важливо розуміти, що головне не те, що роз'єднує. Основним це відчувати, що центром нашого буття є Ісус Христос. Саме Христос збирає всіх вірних на одну вечерю, а те, що всі не бажають сидіти за одним столом, зумовлено певною недосконалістю людини, неспроможністю зрозуміти, що значить бути запрошеним на трапезу Господню. Початок відродження Коптської церкви був пов'язаний із ім'ям патріарха Кирила VI 1959-1971 року він служив своїй церкві, якого за давньою традицією обрали не з числа єпископів, а з числа ченців-аскетів, що не мали відповідного сану, однак були відомі святістю життя. Патріарх Кирило вважав, що відродження церкви має відбутися не в потуранні Духу Святого, а навпаки у поглибленні духовного життя, звільненні церкви від усього наносного і історичного випадкового, в тому числі і від номінальних членів. На це була спрямована і монастирська реформа, тому що до початку 1960-х років коптське чернецтво в значній мірі перетворилося на якусь карикатуру. Щоб прийти до діалогу на складні питання віри, коптам довелося оновитися, звернувшись до власної традиції. Віднайшовши самих себе, вони стали говорити готовими до діалогу. На думку протоєрея РПЦ Олега Давиденкова, важливу роль в цьому процесі відіграв патріарх Шенуда III, який був послідовником, служив від 1971 до 2012. Відомий екуменічний діяч, який підтримував особисті контакти з керівництвом усіх християнських церков. І хоч на сьогодні євхаристійне спілкування копти мають тільки з одновірцями, тобто з нехалкедонськими церквами, в них фокус із розбіжностей, які стояли між церквами, був переведений на те, що об'єднує.
Примиренням та шляхом до взаємного діалогу між халкидонськими і нехалкидонськими православними церквами стали зустрічі, що неодноразово проводилися останніми роками, починаючи з університету Орхуса в Данії 1964 року. Саме завдяки близькому спілкуванню стало ясно, що обидві частини Вселенської церкви, розділені з 451 року в Халкидоні, дотримувалися одного і того самого православного погляду на христологію, лише виражали це іншими термінами та поняттями. Саме ця віра та апостольське спадкоємство, збережене обома церквами, були предметом розмови на всіх зустрічах. Зі всіх цих прикладів примирення та пошуків компромісу між церквами стає очевидним, що єдність в Христі можлива. Не обов'язково, щоб церкви, які ведуть діалог, зливалися в одну структуру чи затирали власну ідентичність. Важливе інше, щоб їх об'єднувала братська любов у Христі. Перед тим, як разом прийняти святі таїнства, варто розуміти, що разом з тобою на святій трапезі присутні твої брати. Зусилля Мелхітської та Коптської церков не є даремними. Серед цих двох церков офіційної єдності нема. Але це не вина єпископів чи вірних, а вселенської кон'юнктури, яка не подає позитивних прикладів до наслідування на місцях. Також негативний вплив на єдність церков мають несприятливі дисциплінарно-канонічні координати, в яких доводиться діяти клиру. Це, однак, не повинно відбирати в особливо єпископатові відваги не перешкоджати Святому Духові, щоб він діяв через народ. А народ в цих церквах не сумнівається, що належить до однієї церкви. Коли повернутися до Київської церкви, то виглядає нам, що є два шляхи примирення цих церков. Перший шлях теоретичний, який полягає в тому, щоб церкви не боялися пропонувати одна одній програми взаємопізнання, примирення і співпраці на всіх рівнях.
Другий шлях практичний, де б ідеально, щоб церкви не перешкоджали своїм вірним брати участь у святих таїнствах одна одних, тобто не вважали зрадою, коли їхні вірні беруть участь в таїнствах іншої церкви, а також радо ділилися таїнствами із членами інших церков, тоді, коли вони цього потребують із пастирських причин. Що це взагалі можливо, свідчить історичний документ Священного Синоду Російської Православної Церкви від 16 грудня 1969, який говорить про допущення католиків до святих таїнств. Правда, що постанова Священного Синоду від 27 липня 1986 скасовує практику євхаристійної гостинності католикам. Проте треба відмітити, що його текст, можливо і навмисно, залишається неясним. Там йдеться, зокрема, що ця практика не отримала розвитку, а це залишає місце для найрізноманітніших інтерпретацій. Так само існують і виступи патріарха Любомира і єпископа Софрона Мудрого на папському синоді в Римі у жовтні 2005 року, де вони перед папою Венедиктом XVI виступили із вимогою дати можливість, якщо буде така потреба, причащатися спільно із вірними православних церков. Адже для чого, заявляли вони, не існує жодних перепон. На те, що єдність церков є можливою, вказує практика поодиноких людей. На Майдані, в житті парафій, в змішаних подружжях, в родинах, де можуть бути священнослужителі, які належать до різних церков. Ми повинні діяти рішуче, як за надзвичайних умов. Кожна окрема парафія, кожна спільнота, кожен християнин може себе запитати, чи відчуває він себе членом єдиної Київської церкви?
Якщо відповідь ствердна, тоді потрібно ставати сміливішим і йти назустріч із братами, не завжди дивлячись на те, що адміністративно вони приналежні до іншої церковної структури. Для тих, хто є єдиним містичним тілом Христовим, а сповідує єдину віру, ніякий людський центр не може замінити Христа і заборонити разом приймати святе причастя. Дякую за увагу.
Отже, на цьому ми підводимо риску під першою частиною нашої зустрічі.